Корм сейворі свіжа та курка для кастрованих котів. Сейворі це корм для кастрованих котів супер преміум класу, холістик, що вироблений із найкращих продуктів, що призначені для людей. У складі багато м'яса і суперфудів. Відсутні шкідливі добавки. Рецептура сейворі для кастрованих котів розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями, за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону, враховуючи особливості котиків. Сухий корм сейворі для кастрованих котів містить свіже м'ясо ягняти та дегідратоване м'ясо курки, Суперфуди, зелений горошок, білий рис, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкриває. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 400 г та 2 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для комфортного вживання котиками. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад розрахований так, щоб піклуватися про здоров'я нирок, сачововідних шляхів котика та підтримувати його оптимальну фізичну форму. Сейвори, зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби у. Влюбленця. Норми годування кастрованих котів кормом Сейворі додатково вказані на зворотній частині упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою 400 г, 2 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат.